Закінчився третій квартал і не знаєте, як подати звітність по ФОП третій групі? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». І розглянемо ми з вами формування звітності по ФОП третя група за 9 місяців. Будемо використовувати з вами електронний кабінет. Для цього натискаємо праворуч «Вхід» і здійснюємо вхід. В даному випадку ми будемо здійснювати вхід з допомогою файлового ключа. Обираємо АЦСК. У мене це він Приватбанк, але ви обираєте в залежності від того, де саме у вас був сформований файловий ключ. Обираю особистий ключ та вводимо пароль захисту ключа. Ключ успішно завантажено. До речі, рекомендую одразу переглядати термін дії ключа. Увійти. Ми увійшли з вами до особистого кабінету. Для введення звітності переходимо ліворуч до розділу «Введення звітності». Звітність за 9 місяців, тож обираємо період 2024 рік, 9 місяців. І натискаємо «Створити». При створенні нам програма пропонує вибір варіанту. Ви можете обрати вид прибуток та звітність, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємства для третьої групи за квартал місяць. В даному варіанті це третій квартал, а точніше 9 місяців, так звітність здається наростаючи інформацію. Граничний термін по 11 листопада. Завжди, коли ви формуєте звітність, будьте дуже уважними, яку саме податкову вам програма підтягує. Я завжди рекомендую паралельно перейти до розділу «Облікові дані платника». Я відкриваю паралельно, і ми бачимо код ДПІ за основним місцем обліку. Це код 2651. Повертаємось та обираємо код ДПІ 2651. Ви можете натиснути «Заповнити на основі звіту» для того, щоб програма вам підтягнула інформацію з попереднього звіту. Але потрібно не забувати, що попередній звіт – це був звіт за другий квартал, за 6 місяців. Цифри, інформація може змінитись, якщо велась діяльність. При поданні звітності за 9 місяців додатки нам не потрібні, тож натискаю «Створити».
Звітність заповнена, ми перевіряємо, що вона у нас з вами звітна. Звітність подається за 3 квартали. Перевіряємо всю необхідну інформацію, перевіряємо контактну інформацію. Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Якщо у вас є працівники, ви вказуєте фактичну чисельність найманих працівників. Перевіряємо коди КВЕД, за якими велась підприємницька діяльність у звітному періоді. Дані коди КВЕД ви також можете знайти на вкладці «Облікові дані платника». Далі нам необхідно перейти з вами до четвертого розділу «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи». Звертаю вашу увагу, програма зараз підтягнула нам дані з попереднього звіту, тобто за 6 місяців. Так як я сказала вже раніше, звіт подається наростаючим підсумком, то нам з вами необхідно внести дані попереднього звітного періоду, тобто за 6 місяців і плюс дані за третій квартал. Я для цього сформувала виписку банку. В виписці банку ми бачимо інформацію разом за кредитом. Це сума доходу, який надходив за третій квартал. Але потрібно бути дуже уважними. Якщо у вас додатково ще є ПРРО, то ми відповідно з вами повинні враховувати суми готівки, отриманих по ПРРО. В даному прикладі в мене відсутні ПРРО, тому я використовую тільки інформацію по банківській виписці, але дуже важливо враховувати, чи є ПРРО, чи немає. Тож ми бачимо, що за третій квартал сума надходжень складає 151 530 гривень 37 копійок, які нам необхідно з вами включити також і попередню суму, а саме 124 234 гривні. І в четвертій таблиці, в шостому рядку, ми з вами вказуємо загальну суму доходу за 9 місяців. Далі ми бачимо, що програма нам з даної суми доходу в рядку 11 вираховує 5% єдиного податку, так як Платник єдиного податку третьої групи саме на 5%. Також нам необхідно з вами перевірити 13-й рядок. Саме в 13-му рядку необхідно вказати суму, яка була нарахована за попередній звітний податковий період, а саме за 6 місяців. Для цього я рекомендую також паралельно відкрити звітність за 6 місяців. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. І так, в звітності за півріччя ми бачимо з вами у таблиці 4 вказано дохід за 6 місяців, а в таблиці 5 рядок 12 ми бачимо суму податку. Саме цю суму з рядка 12 ми переносимо у рядок 13 звітності за 9 місяців. Тож, вказуємо, і ми бачимо, що у рядку 14.1 програма нам з вами вказує суму єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет за підсумками поточного звітного податкового періоду, а саме за 9 місяців. Опускаємось вниз, вказуємо дату формування звітності, період подання звітності з 1 жовтня по 11 листопада. Перевіряємо з вами звіт. Перевірено, звітність готова. Залишилось тільки її підписати та відправити. Для цього ви встановлюєте прапорець, натискаєте «Підписати», підтягуєте знову файловий або апаратний ключ, також ви можете використовувати хмарний, і відправляєте у податкову. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!